Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на Lego Літак 60367. Ось у нього так відкривається криша. Ось тут пасажири, така тележка з їжею. Вона ось сюди ставиться. Ось там туалет. Ось тут кабіна знімається. Та тут два пілоти. Ось ще раз показую пасажирів. Ось тут два пілоти, тут контролюється двигун, та можна ось так літаком керувати. Ще тут є така міні-кухня, ось тут відкриваються два ящики. Та ще тут відкриваються маленькі двері, та через них завантажується їжа сюди. Ще тут є вантажний відділ. Ось там такий ящик. Та також відкривається з цієї сторони. Ось у цьому ящику різний багаж. Це у пасажирів у комплекті були різні сумки. Зараз я вам покажу машинки. Ось тут двері ще так відкриваються, мені це дуже подобається, як вони відкриваються. Ось це такий трап, він сюди ставиться. Ось ця машинка, це щоб їжу завантажувати. Вона ось так піднімається. Та тут двері теж відчиняються з цієї та з іншої сторони. Ось сюди ось так ставиться, піднімається та завантажується. Ось такий чувачок, це він усе везе, можна до нього позаду ще причепити якусь машинку. Ось у нього там грузова така тележка, ось у нього там кава та кола. Ось це ось так ставиться сюди, відкривається так, та потім завантажується. Це така машинка, яка відвозить літак на злітну смугу. Вона сюди ставиться, Вона ось сюди ставиться, зараз я її сюди поставлю. Ось я її сюди поставив. Ось тут головне шасі ось так обертається. Тут колеса ще із резини шини. Ще є ось такий автобус. Отам жінка, це водійка автобуса. Він ось так відкривається. Але якщо ви хочете туди пасажирів поставити, то не треба їх ось так відкривати двері та туди ставити, а просто можна ось так кришу зняти. Та вони там ставляться. Там якийсь графік, як цей автобус ходить. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім до побачення.